Росіяни вчергове атакували Херсон. Минулого вечора ударили по Корабельному і Дніпровському районах міста. Удари завдавали з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини. Наразі інформація про одного пораненого чоловіка. Його шпиталізували з вибуховими травмами.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добре.
Та те, що в деталях попросимо, аби розказали, мали за минулу добу, те, що зараз відбувається на Херсонщині, в самому Херсоні.
Так, важка ніч чергова в Херсоні. Цілу ніч майже обстрілювали Херсон росіяни, свист снарядів, мін, вибухи. Поки що немає повідомлень про постраждалих, поранених. Вчора, от якраз ви те, що казали, чоловік поранений був в Дніпровському районі, отримав поранення плеча осколкове, був доправлений до лікарні. То за ніч були пожежі, були вибухи, але, на щастя, постраждалих поки немає. Вчора також росіяни і вдень обстрілювали сильно Берислав, з дронів скидали вибухівку. Також прибережні райони під обстрілом артилерії, танків були, посилились обстріли, інтенсивність посилилась. На щастя, поки от один постраждалий, будемо надіятися, що більше і не буде.
Загалом, як зараз змінилися атаки росіян, бо ми говорили в минулій півгодинці з Наталією Гуменюк, вона каже, що росіяни стали менше застосовувати авіації. От ви які висновки робите?
Так, дійсно, в авіації менше, ну і ми можемо це спостерігати, тому що керованих авіабомб стало менше. Тільки там, мабуть, за останні 3 дні чи 4 дні навіть одна авіабомба, яку росіяни запустили там по Херсонському району, там біля Киселівки прилетіла керована авіабомба, яка впала в полі. На щастя, там без постраждалих було і руйнувань. І дійсно так і є, але весь інший арсенал росіяни використовують, почали використовуватись більше дрони, камікадзе дрони, ті, з яких вони скидаються, мавіки, вибухівку. І це також використовують і тут поряд з Херсоном, Антонівка, і тут Білозерський район, Станіслав та інші населені пункти.
Цивільні там наразі перебувають от в перерахованих вами населених пунктах.
Так, перебувають близько 10%. Це люди, які, мабуть, ніколи не вийдуть, тільки, можливо, примусово якось вивозити людей, але в цих населених пунктах залишаються в більшості люди похилого віку, ну і також є і не похилого, більш молоді, але 10% це ті люди, які не хочуть виїжджати. І це майже така статистика по всьому узбережжю. Це від Берислава аж до Станіслава. Це люди там залишаються.
Сьогодні вже останній день зими, у переддень весни. Чи є у вас прогнози, наприклад, що люди будуть повертатися в ті села, з яких вони виїжджали, щоб не зимувати там? Чи таких планів поки не мають?
Я думаю, будуть. По-перше, тому що розмінована вже більш територія, вже зараз 215 тисяч майже гектарів розмінували наші сапери, вибухотехніки та піротехніки. І ми розуміємо, людей тягне, по-перше, додому, по-друге, весна, люди будуть саджати городину. І це в більшості це населені пункти, які подалі від берега. Зрозуміло, що люди повертаються в прибережні населені пункти поки не збираються, але ті населені пункти, які більш безпечні, вони, звичайно, будуть повертатися, і ми вже спостерігаємо це.
Ті люди, які виїжджали, вони здебільшого переміщалися в межах області, просто далі від лінії бойових дій, чи це люди, якщо вже приймають рішення, ну то вони їдуть точно туди, де безпечніше, не знаю, центральна частина України, захід тощо.
Якщо люди мають родичів чи батьків там в селах, якщо там про Херсон кажемо, то, звичайно, вони рухаються в межах області. Якщо немає, і там ті ж самі діти живуть там в Києві чи десь у Львові, то, звичайно, батьки їдуть туди. Або їдуть вже, звичайно, в ті регіони, де більш безпечно, якщо там немає ні родичів, ні знайомих. Ну, звичайно, їдуть перш за все до знайомих, або коли чули про якийсь там населений пункт, або сусіди поїхали, люди пробують гуртуватися там, де, щоб знати хоч якихось знайомих, щоб щось хоч розказали, тому що багато ж людей, ну, особливо похилого віку, навіть не виїжджали там з Херсонщини ніколи. Їм дуже страшно їхати кудись, і тому дійсно люди гуртуються там селами, пробують так робити.
Загалом, як ви оцінюєте, як регіон пройшов зиму, опалювальний сезон, зокрема, ще можуть бути холоди, і взагалі опалювальний сезон триває до 15 квітня. Чи всі зараз мають тепло?
Так, дійсно, набагато краще ця зима пройшла, тому що минулої зими у нас не було майже часу на підготовку, тому що це одразу після звільнення, можна сказати, прийшла зима. В цьому році ми забезпечили паливною деревиною всіх, хто подавав на ці заявки. Це завдяки нашим організаціям благодійним, перш за все. Ми також самі закупляли для людей. Тому зима пройшла набагато краще, в тому числі прибережні райони були забезпечені, перш за все, там, де немає електрики, звичайно, немає газу. Херсон забезпечений приблизно, якщо казати, там протягом зими приблизно на 90% був забезпечений опаленням, слава Богу, не було морозів. І був район такий корабельний, той, що острів, на якому є проблеми й досі, тому що під обстрілом постійним рвуться надземні лінії тепломережі, і також багато людей виїхало, і батареї рвались і в домівках. Але, слава Богу, майже пережили зиму. Дійсно, холоди можуть бути, але, слава Богу, на Херсонщині вже майже весна.
Дякуємо вам за те, що інформуєте, за те, що попри складність знаходите таку можливість і час. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, щойно з нами на